Давайте використовувати для навчання найкраще, що є в грі Minecraft. Сьогодні розглянемо 4 веб-інструменти, які розвиватимуть просторове мислення учнів. Мене звати Іван Іванов, і ми починаємо пізнавальне шоу, де разом із GPT досліджуємо нові технології. Вітаю, GPT. Скажи, будь ласка, як на твою думку, просторове мислення може бути корисним у дорослому житті нинішніх учнів?
Доброго дня, Іване. Просторове мислення – це здатність уявляти, аналізувати та маніпулювати об'єктами в тривимірному просторі. Ця навичка може допомогти в дорослому житті в багатьох сферах, таких як інженерія, архітектура, мистецтво, дизайн, географія, медицина та інші.
Дякую. Принаймні ти довів, що сьогодні ми говоримо про дійсно важливу тему, а не просто так. Ми ще детальніше поговоримо про це з тобою пізніше. А зараз переходимо до першого сервісу, який називається Toy Theater Build, і познайомимося з ним детальніше. Мова інтерфейсу англійська, але всього пару кнопок, я думаю, ми розберемось. Реєстрація на сайті не потрібна, що зручно для учнів, і умови використання вільно. Чому я згадав сьогодні про Minecraft? Тому що саме цей принцип будувати з блоків ми візьмемо сьогодні за основу. В усіх чотирьох ресурсах, які розглянемо, будемо крафтити. Ось так виглядає наш сервіс. Площина у псевдо 3D, я б сказав, тобто немає перспективи. Ми можемо в режимі Add додавати блоки. За замовчуванням це ось такі сині кубики. Якщо вгору натискаємо, то будемо додавати відповідно вертикально. Ось цією кнопкою гортаємо площину по чотирьох сторонах. Якщо не потрібен якийсь блок, натискаємо Delete і натискаємо на непотрібному блоці. Як бачите, серединку видалив, а верхівка залишається. Якщо потрібно змінити колір, внизу натискаю відповідну кнопку «Колір» і обираю інший. Відтак кубики будуть малюватися вже обраним кольором. В режимі Replace я буду заміняти один блок іншим, наприклад, натисну на синій, і він стане червоним, бо зараз саме такий блок у мене поточний. Окрім простих кубиків, тут можуть бути дуже різні фігури. Натискаємо внизу на кнопку з кубиком і бачимо перелік. Наприклад, кулі.
В режимі Add тільки додаємо. Теж можна вгору ось таких сніговиків ліпити. Але й це не все. Тут є добірки блоків з різних історичних епох. Тобто історикам, як мінімум, це зараз буде цікаво. Натискаємо кнопку «Категорія» і бачимо, у нас є Єгипет, Ренесанс, Китай. Є також не тільки для істориків, просто блоки з добірками для дому, транспорту. Ну, давайте виберемо Єгипет. І тепер праворуч від кнопки «Категорія» замість вибору звичайних кубиків, куль і так далі, у нас будуть тематичні єгипетські блоки. Ось ця кнопка. І ось такі фігури. Цікаво, що людей, фараонів ми будуємо з двох елементів – тіло і окрема голова. За допомогою кнопок зі стрілками можна пересувати все полотно на площині в якийсь бік, а плюс-мінус збільшувати якийсь елемент для зручності додавання блоків. При цьому, натискаючи мінус, ми будемо розширювати саму площину. На жаль, скачати результат тут неможливо, він зберігається тільки в самому сервісі, в браузері, в якому ви працюєте. Тож єдиний варіант зберегти свій доробок на пристрої – це зробити скріншот. А щоб зберегти принаймні на сайті, нам потрібно натиснути кнопку Save As, і ми можемо зберегти у будь-яку з 12 цих комірок. Ну, наприклад, перша. З цього моменту це буде збережено, і коли ви наступного разу зайдете на цей сайт, натиснете внизу кнопку Open і оберете з усіх комірок, куди ви щось зберігали, потрібне збереження. У нас це тільки комірка 1. У процесі, поки працюєте, можете періодично натискати кнопку Save, щоб у нашій першій комірці відбувались зміни. Давайте подивимось приклади, що можна створити, нафантазувати в цьому сервісі. Для цього натискаємо праву крайню кнопку Set і вибираємо з кількох цікавих варіантів. Наприклад, Греція. Натискаємо Yes. І ось таку можна тут створити Грецію з тих блоків, які є тематичні. Ці приклади так само можна редагувати, наприклад, збільшити площину і продовжити, або замінити якісь деталі, тобто робити проект не з нуля, а вже з таких заготовок.
Нехай вашим учням буде цікаво і творчо. Сервіс, як ви розумієте, не лише для вчителів історії, адже тут можна зі стандартних блоків і з блоків для будівель і багато чого іншого створювати, практично будь-що. Напишіть у коментарях, як вам цей сервіс і чи запропонували б ви якусь творчу роботу в цьому сервісі своїм учням. І перед тим, як ми перейдемо до наступного сервісу, пропоную вам поставити лайк цьому відео і підписатись на YouTube канал. Тут багато цікавого для вчителів. І наш наступний сервіс Toy Theater Toy Form на тому ж сайті, але інший інструмент. Мова інтерфейсу так само англійська, реєстрація так само не треба і умови вільно. У цьому сервісі ми теж будемо складати з блоків, але вже не в псевдо 3D, а в справжньому з перспективою. Ось перший кубик, коли я натискаю двічі на його грань, там виростає ще один такий же кубик. Лівою кнопкою мишки я можу гортати всю цю 3D-модель повністю, без обмежень, в справжньому 3D з перспективою. І будувати таким чином що завгодно. Щоб змінити колір, користуюсь цим диском. Щоб видалити зайве, вибираю елемент молоток і теж подвійний клік по кубику, який не потрібен. Щоб після видалення знову створювати, натискаю плюс. І окрім кубиків, тут я теж можу обирати різні блоки. Для цього натискаю кнопку ліворуч від плюса. Перша категорія блоки, як бачите, наприклад, конус. Ще зверну вашу увагу, що я не можу намалювати, створити блок десь в пустому місці, тільки з сусіднім, будь-яким сусіднім блоком. Що ще є за фігури? Це була вкладка блоки, є вкладка матеріали, пісок, каміння, деревина, як в Minecraft. Об'єкти. Drive – це частина автомобіля, Fly, відповідно, літаків, і People. Натиснемо Sets і подивимось три готові моделі, які були створені як приклад. Ось такий трон, міст bridge, ось такий об'єкт і третій ферма. Дуже нагадує Minecraft. Щоб зручніше пересуватись, можемо натиснути ще ось цю кнопку. Який з цих двох сервісів, які ми вже розглянули, вам сподобався більше? Напишіть у коментарях. GPT, дай, будь ласка, декілька ідей, як застосовувати ці два сервіси на математиці.
Учні можуть створювати 3D моделі геометричних фігур, куби, піраміди, призми, конуси тощо, та вимірювати довжину, площу, об'єм, порівнювати фігури між собою.
Також можна вивчати перспективу, симетрію, масштабування.
Дякую. А тепер, будь ласка, декілька ідей для історії.
Запропонуйте дітям створити моделі історичних пам'яток, будівель, монументів. Можна досліджувати їхню архітектуру, функції, значення та історичний контекст. Ще можна моделювати історичні події, сцени, персонажів тощо.
Зрозуміло. Тепер декілька ідей для трудового навчання і технологій.
Учні можуть створювати тривимірні моделі речей, які розроблятимуть на уроці. Наприклад, підставку для телефона, ляльку, фоторамку тощо. Це допоможе візуалізувати свої ідеї.
І наостанок давай біологію.
Запропонуйте учням змоделювати рослини, тварин, клітини, органели тощо. Діти можуть досліджувати їхню будову, функції, життєвий цикл. Також можна моделювати різні біологічні процеси, як от фотосинтез, дихання, розмноження та інше.
Наш наступний сервіс – це конструктор Lego. Найпростіший з конструкторів Lego. Wittystore Lego Builder. Мова англійська, реєстрація не треба і умови використання вільно. Чому я назвав цей конструктор найпростішим, давайте подивимось. Тут є площина, на яку ми можемо додавати однакові детальки без вибору і практично без жодних налаштувань. А чим менше налаштувань, тим простіше. Гортати площину я можу як завгодно, а от щоб будувати, маю натискати не на площину, а на це схематичне поле. Якщо на одну й ту саму точку я буду натискати декілька разів, то вона буде будуватися вгору. Є єдине налаштування, а точніше два налаштування – це колір і розмір. Ось зараз large, натискаю, стає small. І ось давайте порівняємо. Large і small. І це, власне, все. Тут не можна зберегти результат, не можна ним поділитись, тільки, звісно, зробивши скриншот. Але сила в простоті. Навіть для дошкільників, я певен, цей сервіс буде абсолютно доступний і зрозумілий. Побудувати навіть за допомогою такого конструктора можна теж багато чого. У нас є кнопка скасування попередньої дії, кнопка очистки, і можна починати заново. Ще, до речі, не сказав, якщо затиснути ліву кнопку і не відпускати, то я одразу буду накладати деталі на всю площину. Наприклад, ось така трава. Тож нехай і найменші діти розвивають своє просторове мислення.
А ви пам'ятаєте, що на платформі УМІТИ можна донатити на ЗСУ? І не лише віддавати, а й отримувати щодня за донат від 25 гривень добірку корисних матеріалів для роботи. Для цього на УМІТИ знайдіть пункт «Донат на ЗСУ», там побачите, який поточний збір, куди підуть ваші кошти, і там же скачаєте свою винагороду. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні! Mecabricks – так називається потужний Lego-редактор, який зараз розглянемо. Мова інтерфейсу англійська або російська, реєстрація на сайті теж не потрібна і умови використання вільно. Цей сайт є ще й магазином, де продаються конструктори, але є і онлайн-конструктор, яким можна користуватись, звісно, безкоштовно. Тут є бібліотека готових доробків інших користувачів, на них можна дивитися і їх можна редагувати. Для цього вгорі натискаємо Library, бібліотека. І ось різноманітні конструкції, можна гортати далі. Тут бачимо. А щоб почати з нуля, натискаємо вгорі кнопку Workshop. Ось наш редактор, площина, яку можна гортати, затискаючи ліву кнопку мишки. Натискаємо на потрібний блок, і він з'являється у нас на площині по центру. Можемо пересувати за допомогою перетягування стрілок в усі площини, як в повноцінному 3D-редакторі. Міняти колір. Тут теж, звісно, є різноманітні блоки, з яких можна будувати, як ви бачили, космічні кораблі, складних персонажів тощо. Ось тут внизу, де написано Bricks, можемо обрати якусь іншу категорію і будемо бачити, відповідно, інші блоки. Перелік просто величезний. Різноманіття блоків тут, як на мене, достатньо, щоб розглядати цей сервіс як перший, з яким ви можете познайомити учнів перед тим, як вони будуть знайомитися з якимись напівпрофесійними редакторами типу Blender. Тут уже можна зберігати доробок, імпортувати ось у таких форматах. І все це доступно, нагадаю, навіть без реєстрації учнів на сайті. Це був останній на сьогодні сервіс, де можна з блоків створювати практично будь-що. А за кілька секунд зараз ви зможете перевірити свою сьогоднішню уважність як глядача і виграти приз. GPT, дякую, що сьогодні був з нами, допомагав з ідеями. До зустрічі в наступному випуску.
Я думаю, наші глядачі вже зрозуміли, що сьогоднішня тема – це не тільки корисно, але й весело. Не бійтеся експериментувати та навчатися. Нехай ваше життя буде наповнене кольорами, світлом та радістю. До нових зустрічей!
Отже, починаємо спеціальний блок нашого шоу.
Для тих, хто хоче виграти сертифікат підвищення кваліфікації з сьогоднішньої теми. Якщо ви ще цього не зробили, то зараз можете виграти безкоштовний сертифікат або знижку на нього, або кешбек на майбутні покупки. Який саме подарунок буде вашим, визначиться випадковим чином після того, як введете правильний код. На спеціальній сторінці до нашої сьогоднішньої теми, а посилання є в описі до відео, ви побачите 4 комірки. Кожна комірка – це якесь поняття сьогоднішньої теми. За мить я покажу вам 4 асоціації. Вам потрібно буде поєднати пари – комірка з поняттям і асоціація. Отже, ваше сьогоднішнє завдання. Перша комірка – 3D-модель, друга комірка – Wittystore Lego Builder, третя – просторове мислення і четверта – площина. Асоціації під номером 1 – найпростіший редактор Lego, під номером 2 – візуальний інтелект, 3 – поверхня, 4 – об'ємне цифрове зображення об'єкта. У кожній комірці виберіть відповідний номер, і це буде ваш фінальний код, який і розблокує випадковим чином один з подарунків. Разом з розв'язанням коду пропоную вам поділитися у коментарях своїми ідеями, який з 4 сервісів і як саме ви б застосували в навчанні зі своїми учнями. Не забудьте підписатись на YouTube канал УМІТИ і порекомендувати його колегам, адже тут багато корисного. Ось, наприклад, ці відео, які пропоную вам переглянути. Чекатиму нашої наступної зустрічі. До побачення!